Це відео присвячене поєдинку між Девіном Хейні та Райаном Гарсією. Буде дуже цікаво, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть свої коментарі. двадцятого квітня в Нью-Йорку, США пройшов вечір боксу, в якому чемпіон дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі Девін Хейні відстоював свій титул проти Райана Гарсії. Вже у першому раунді Райан зачепив свого опонента лівим гаком. Хейні ледве втримався на ногах, але зумів достояти до кінця раунду. Але у сьомому, десятому та одинадцятому раундах Райан зумів відправити Девіна в три нокдауни. Хейні щоразу піднімався на ноги і на силу дожив до закінчення поєдинку. Хейні вперше у кар'єрі побував на настілі рингу, і це його перша поразка у кар'єрі. Попри те, що Райан переміг, він не зміг заволодіти поясом чемпіона, так як напередодні провалив зважування, не вклався у ліміт вагової категорії. За правилами, титул чемпіона мав стати вакантним, так як Хейні програв поєдинок, але голова дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман виступив із заявою одразу після поєдинку і сказав, що титул чемпіона світу лишається за Хейні. Тут можна сказати одне, що організація дабл ю бі сі постійно порушує свої власні правила. Щодо самого поєдинку, це просто неймовірно. Моє ставлення до цього протистояння було досить байдужим. Я думав, що Хейні за очками переможе та й все. Але після першого влучання від Гарсії, яке сталося на старті двобою, все перегорнуло в моєму серці. Я почав яро вболівати за Гарсію і хотів, щоб Райан просто прибив Хейні, нокаутував його. Можливо, із-за того, що Девін колись давав інтерв'ю і сказав, що ніколи не програє білому хлопчику. Я не знаю, чи можна вважати Гарсію білим, але я хотів, щоб хтось не афроамериканець переміг у Хейні. І це сталося. Також Девін досить скучний боксер, я вболівав за нього тільки під час поєдинку з Ломаченко. Можливо, навіть не усвідомлюючи, Гарсія зробив дещо, що виходить за рамки. За рамки правил і звичайного світогляду. Він повністю перегорнув все догори дригом. Він показав всьому світу, що йому не потрібні всі ці пояси організацій зі своїми правилами, маніпуляціями та корумпованими схемами. Сьогодні він, Кінг Рай, може обрати собі суперника, він може заробляти мільйони, не будучи чемпіоном світу. Він найпопулярніший спортсмен соціальних мереж, дає своїм прихильникам та вболівальникам те, чого вони чекають від нього, і те, що вони хочуть побачити. Рушійною силою в боксі має бути бокс, а саме боксери та вболівальники, які хочуть бачити ті чи інші поєдинки і готові платити за їх перегляди, а не організації, які можуть створювати безліч поясів, вручати їх кому захочуть та позбавляти їх, коли їм заманеться, порушуючи безкарно дюжину власних правил. Ми переходимо в нову еру професійного боксу. Це може бути початком чогось цікавого, нового та захоплюючого, де не потрібні будуть всі ці організації зі своїми поясами.
Можливо, тепер інші боксери стануть послідовниками та підуть слідом за молодим та ексцентричним королем Райаном. Також стало відомо, що Гарсія поставив на свою перемогу велику суму. За словами Райана, він зробив ставку на два мільйони доларів. А оскільки він був явним аутсайдером, коефіцієнт на його перемогу був шість. Він заробив дванадцять мільйонів. Таким чином, для Гарсії не важко виплатити своєму супернику Девіну Хейні півтора мільйони штрафу за те, що він не вклався у ліміт вагової категорії. Чи хтось колись ставив на себе два мільйони доларів і вигравав дванадцять мільйонів баксів? Ми обдурили Вегас, я пішов і зробив це. Всі ці півтора лями, які я втратив, я отримав їх назад і навіть пристойно заробив. Я це зробив, сказав Райан Гарсія. Що тут скажеш? Сьогодні король Райан промчав на своєму білому коні, втерши всім носа. Як буде далі, подивимось. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть свої враження від цього протистояння і до зустрічі.